Так 13-річну Яну Степаненко зустрічають у Львові. Вона повернулася з Бостонського марафону, що відбувся у суботу 13 квітня. Дівчинка пробігла 5 кілометрів на протезах за одну годину та зібрала 615 тисяч гривень на протез 30-річному захиснику Олександру Рясному.
Пробігла я дуже класно, мені дуже сподобалось. Тяжко було. Тяжко було вже під кінець, коли вже залишався кілометр, то вже тоді почали боліти ноги, вже відчувала таку тяжкість, але все одно я добігла до фінішу. Я сама не очікувала, що я пробіжу ці 5 кілометрів. Я готувалася там максимум на 2, на 3, але я пробігла всі 5, і це, напевно, підтримка людей, підтримка моєї сім'ї, моїх рідних.
Я все утро питалась їй сказати, що все буде окей. Скільки б ти не пробігла, 500, там, кілометр, півтора, це вже твоя перемога, хоч маленька, хоч велика. Для неї це багато значення має. Але вона така, що не здалася, і вона добігла всі 5.
Яна Степаненко втратила обидві ноги під час ракетного удару по Краматорському вокзалу у квітні 2022-го. Дівчина лікувалась та отримала протези у Львові. Тут і готувалася до марафону, тренувалась 4 рази на тиждень.
Найскладніше це було почати бігти, бо Яна вчилась ходити спочатку на цих бігових протезах, бо вони доволі специфічні, а потім ми вже потрошки-потрошки навчились бігати. І загалом складного нічого не було, бо вона дуже хороша, вмотивована дівчинка, мала ціль, мету, до якої вона сміливо йшла, і тому в нас все вдалося.
Зараз Яна готується до напівмарафону, що буде у Львові 12 травня. Планує пробігти дистанцію зі своїм братом Ярославом. Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.